<clears throat> Прочитала новини. На Сумщині зайшли росіяни і вивезли біля п'ятдесяти чоловік, жителів села, в Росію на фільтрацію. Далі читаю. Продовжується евакуація села на Сумщині українськими волонтерами. Якщо хочуть ще, на всіх ток-шоу говорять, хочуть воювати ще, визволяти території, захоплені в двадцять шостому році, двадцять сьомому році, тоді до якого села, до якої області дійде евакуація? До Києва дійде евакуація, чи до Львова, чи до Вінниці? Реалісти є якісь з мозгами, чи немає? Чи Порошенко вже своїми мозгами тільки конфети може робити? Так, цукерки вже по тисячі гривень його є. При пенсіях дві тисячі. Військове озброєння робить. Нормально. Можна воювати ще двісті років. Він з Путіним договориться про свій бізнес. А як люди, ті, що виселили з осель зимою, мають зимувати і куди далі йти? Так він не думає своєю всією партією прибацаною.